Ви дозволите це відео опублікувати мені?
Так.
Да? Та й добре. Хоч хтось дозволить. А коли будували кришу, дах?
Коли будували? Так, два. Минулого року. Минулого року. Ну, ну, як в листопаді 23-го.
Минулого року? Ага, тобто зиму це простояло чи вже дві?
Дві. Дві зими.
Ага. Знову ж таки, перегородки повпирали на перегородки балки, снігове навантаження. Якщо був проєкт, то чому так? Тут треба було стійки класти, але впирати на перестінки таку масу це взагалі не хорошо. Тут так само. Тут так само. А ви не змінювали проєкт на свій власний розсуд часом, коли будували? Ну так кажіть чесно.
Я не знаю, вони що міняли.
Ви особисто.
Я не міняла.
Не планування, нічого ви не змінювали особисто?
Я особисто ні, не знаю майстри, що може вони щось. Ну, я можу показати вам там.
Ну от знову ж таки, отут у нас там не утеплиться до стіни. Рубероїду нема під мауерлатом. Тут така правильна розв'язочка, але там треба лишати на утеплення. Це ото стандартна така історія. Фронтони оці в холодну зону виходять, до мембрани доторкаються. Так само тут в холодну зону виходять. І нам треба це якось утеплити, каже замовник. Тут теж от майже до мембрани доходить, то треба хоч би 150 на вату лишати. Ніби починали з конькового елемента, хопа, і відрубали його. А, це, мабуть, там, мабуть, елемент якийсь виходить. Да. Походу, елемент виходить. Да, є він там, от чому так. Ну, хоч вікна в обріз поклали. Тут от знову ж таки стіна виходить прям, от кімната прям в холод, бачите, там між мембраною і цеглою тут дуже близько. Треба буде щось, може, трошки вибити і підкласти туди терморозрив, так би мовити. Але оце опирання на перестінок на висячий оцей. Причому це Таке навантаження нехиле сюди. Ну, не знаю. От у нас ніби несуча стіна. Чого коньок не підперти цю несучу стіну? Для того, щоб хоч якось розвантажити розпір, бо сюди розпір піде. Там що? Тут опять в холод все. А оця балка, от, а, тут стіна несуча, да, є. Тут несуча. Ну, їй треба цій балочці тут перемичку, затяжку ту з цією з'єднати. Це знову ж таки на перестінках стоїть. А перестінки на перекритті. А перекриття має право на прогин трошки. Ну тут таке.